А ви знаєте, що пожежа в Лос-Анджелесі, де вже загинуло е, в вогні десяток людей, ще е, досить багато людей, точно невідомо, пропали безвісті. Е, величезна десятки, якщо не сотні, отримали поранення, тобто опіки різної ступені. Згоріло е, кілька тисяч е, будинків житлових, в тому числі кілька сот будинків, е, які е, власники е, зірки Голлівуду. Ну і взагалі багато житла відомих людей. Так от, ця пожежа мала свою дуже оригінальну предісторію. Предісторія, що там відбувалося в пожежному департаменті, у відділенні пожежному Лос-Анджелесу. Ну, взагалі там територія така, що схильна до пожеж. Там пожежі регулярно останні десятиліття виникають. Тому, звичайно, там дуже важливо, щоб все було в відділенні пожежному на високому рівні. А там, як виявилося, ну, неоднозначно все було. Так от, напередодні, у двадцять другому році, ну, коли в нас війна почалася, попереднього керівника пожежного департаменту Ральфа Таразаса, який був білим чоловіком, латиноамериканського походження, думаю, це не важливо, білим чоловіком, запам'ятаємо, його звільнили. Він тридцять дев'ять років працював на цій посаді і мав дуже хорошу репутацію, все в нього було організовано, все нормально, все як має бути. Причиною звільнення, звільнення були скарги жінок, які в складі департаменту пожежної охорони було менше чотирьох відсотків, але тим не менше їх послухали, ну, при владі ж демократи. Е, значить, суть скарг, що е, цей Ральф Теразіс був неспроможний вирішити сексистські і расистські проблеми у відношеннях в департаменті. Тобто брудна расистська лайка лунала у особистих розмовах між співробітниками. Це раз. Плюс, ну, неправильно про жінок говорили мужики між собою. Це два. А він з цим не боровся. Значить, за це поплатився посадою. Призначили жінку, жінку-лесбійку. На заміну досвідченому керівнику прийшла лесбійка Крістін Кроулі, яка вирішила, що основною сферою її діяльності буде е, Е, значить, відновлення справедливості, рівноваги і інклюзивності у департаменті. Ну, не знаю, як можна е, інклюзивність, рівновагу статеву у департаменті, де, власне, чоловіча робота, де лише чотири відсотки жінок, ну це природно, є невелика кількість жінок-амазонок, які схильні до такої роботи, ну більше жінок не, не хочуть тушити пожари. Більше жінок, що в нас, що в Америці, е, якусь більш таку е, м'яку, якщо не говорити жіночу роботу, хочуть. Чи в офісі, чи якщо не в офісі, то ну, ну, ну все рівно не, не лізти на лісницю на двадцятий поверх і не витаскувати на плечах когось. Це не дуже так подобається більшості жінкам. Ну, вона от взялася е, оптимізовувати. Значить, е, результатом чудового гендерно врівноваженого е, і політкоректного експерименту стала найбільша пожежа в історії міста з купою загиблих, що померли страшною смертю, пишуть журналісти. Е, значить, що там е, було із того, е, що погіршило ситуацію, коли почалась пожежа? Там виявилося, що не укомплектовано е, техніка. Там зовсім не є причиною передача техніки Україні, як помилково там щось Маск став говорити, явно не розібравшись. Там причиною було те, що за останні роки маса грошей із фінансування цього пожежного департаменту було передано на поселення нелегалів. Ну, бомжів, нелегалів, ті, хто не має житла, в основному ті, хто із сусідньої Мексики переселився. Там мільйони доларів. Звичайно, забрали у пожежного департаменту, ця пані сказала, ну, звичайно, забирайте, нам вже нелегалів треба поселяти десь. От. Крани пожежні в багатьох місцях не працювали. Ну, просто занехаяне господарство пожежне було. Тобто вони включають кран, там, де вода має бути по всьому місту, а води нема, вода не працює. Ну і багато-багато таких моментів. Тобто просто е, пожежне господарство прийшло за ці кілька років в упадок. Але зате гендерно е, правильний керівник, і там в неї і радники, там на високі посади, частина велика, там сотні чи навіть тисячі людей працюють, бо ж місто велике і пожежонебезпечні райони вокруг. От. Всіх оцих представників Л Г Б Т плюс ком'юніті підвищили, і все наче з цієї точки зору стало правильно, але виявилося, що пожежний відділ от з таким прекрасним керівництвом, от інклюзивністю і статевою рівновагою, він мало дієвий, мало придатний для того, щоб тушити пожежі. От така от е, ерунда, малята, як то кажуть, як казав дід Панас.